Такі авто обслуговують і ремонтують контактну мережу для полтавських тролейбусів. Її протяжність містом – сімдесят п'ять кілометрів.
Цю мережу залишили нам наші батьки ще від Радянського Союзу. І ми сьогодні експлуатуємо її. Вона вже давно вийшла із експлуатації, тому сьогодні вирівнювати цю мережу, постійно її ремонтувати і підтримувати в належному стані – це вісімдесят відсотків, повторююсь, від всієї загальної кількості того, що виробляють наші сьогодні тролейбусне управління.
Нині міський голова оглядає відремонтоване спецавто, що готове приступити до виконання різних завдань. Усі роботи, реставрацію та заміну кузова, ходової, підйомника виконували власноруч майстри Полтава електроавтотрансу. Лише за двигун взялися інші фахівці. Зараз працівники підприємства називають машину новою.
Капитально практически отремонтирован, э, тысяча девятьсот девяносто второго года выпуска. Э, Вот, уже достаточно солидный срок, двадцать три года. Вот, но так как э, новый автомобиль стоит э, где-то уже около миллиона гривен, вот, поэтому было принято решение отремонтировать его, вот, чтобы продлить срок эксплуатации еще хотя бы лет на пять.
За нормами у Полтаві мало б бути чотири машини, але разом з відремонтованою їх три. Аварії на контактній мережі трапляються регулярно, частіше взимку, рідше влітку. Буває і по кілька разів на тиждень, а буває, що цілий місяць розривів мережі немає, розповідають фахівці підприємства. Плюс планові обстеження за графіком.
Наша м, контактная служба, она у нас работает круглосуточно, посменно, вот, и у них есть задание такое: каждые участки разбиты, э, за каждой служб, за каждой э, м, бригадой закреплены свои участки, вот, и они их планово э, ездят, осматривают, э, проводят э, определенный э, перечень работ, вот, на линии, вот, и с, как бы стараются предупредить порывы контактной сети.
Оновлення обслуговуючого транспорту не тільки підтримує системність роботи всього підприємства, запевняє Олександр Мамай, але й уже допомогло заробити кошти.
В минулому році ми витратили на автомобіль за старими цінами, на новий автомобіль більше ніж п'ятсот тисяч гривень. Сьогодні він коштує понад мільйон, такий автомобіль. То сьогодні ми умудрилися за п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень зробити капітальний ремонт старому автомобілю. Уявляєте собі, що сьогодні для територіальної громади ми зекономили.
За словами міського голови, це і додаткове підкріплення для продовження вчасної виплати зарплатні працівникам комунального підприємства. На Полтава електроавтотрансі працює близько семи сотень полтавців.